Так, друзі, їдемо по свинку зараз купувати на свиноматку. Ось так, прицепчик, ящик, машина другого. І їдемо. Стоїмо зараз, чекаємо, нам мають показати і дати вибрати серед свинок свинку. Так.
Тут
Нащо? То ж біжить, зараз буде на місці.
Для наших дітей треба. Нам показує?
Прикрий.
Двері до себе, до себе. Отак.
І тепер на другу сторону.
І спускайтесь.
На другу сторону.
Там з тої сторони притримайте ті двері.
А ви там далі ногами, просто тако постойте, ногами. От і все. А ви тут стоїте. Все, все, все. Я далі. Ні, стань, Ваня.
Ідіть, їй діватися нема куди, вона потихеньку піде.
Ні, стань, Ваня.
Ні, Коль, заходь всередину, бо треба щитком її піджати. Вона боїться йти.
Все, заходь, заходь, заходь.
Акуратно ногу, акуратно ногу, виверни ракетичку.
Все, заходь дальше. Тихо, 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 тихо. Нічого там не крутиться.
О, люкс. Саме то, що треба.
Ну, ні, воно буде добре. На, Коль, щити занось. А, вже він пішов. Хочете там далі десь хрестити, то треба буде вже брати ландраса.
Ага.
Бо в нас біла. А де ви десь далеко звідси?
Малинськ.
А, Малинськ.
Да. Ну класно, гарно.
Ні, бо ми спеціально білого купили, щоб, ну, для себе робити ефку. Купляємо на Баркомі ефок дорогих, аж там в Самборі привозимо сюди і їх криємо своїм білим і залишаємо на плем'я.
Угу. Ну видно, така статурна.
Рівненько, ушки стоять тут по таким оцим критеріям воно.
До скількох виростають кілограм плюс-мінус? Там протягом року часу.
Не скажу, не буду навіть брехати. Ну, десь на сьомий місяць ми їх покриваємо, це вже десь 130 кілограм.
Ага. То їй скільки зараз?
Це, мабуть, місяців 5, да, Настя? Це 5 місяців. Тобто вам її ще треба трошки погодувати.
Ну да, да.
Погодувати десь, типу, щоб вона в карантин простояла. Потім вакцинація, ревакцинація, ви це все знаєте, да?
Да, да. Да, запакували свинку вже, купили, накрили її гарно, все, і будемо їхати. Отак.
Поїхали. Не Не заглядай, все, пошпарили.
Їдеш додому?
Машина.
Трошки одорвало нашу радюгу. О, вона вже розвернулася.
Ну.
Що там гризеш? Алло. Що ти там гризеш? Вже чухранулася, то красно. Отак то. Так, все, вже ми приїхали додому. Зараз будемо цю красуню вигружати. Що ти там? Як заглядає. Як рота відкрила. Все. Прицепа подточимо сюди і вигружаємо. Так, все, нашу красуню випускаємо. Ось так. Кричить, недовольна, але вже вдома. Наші вепри. І свіжа красуня нашого господарства.
Ну, не бойся.
А, каже, я знаю, куди йти.
Ну. А чи ж дивись, яка ззаду. Широкий, файний такий круглий жар.
Ну.
Там.
Так, свинка вже на місці, вже вона навіть сама собі зайшла.
Добре. Треба її вже гладить, чухать, щоб вона привикала. Кицьок багато, не знаю, скільки їх тут є, ну,
Коротше, все. Має бути продуктивна красуня.
Так, починаємо її підгодовувати, щоб вона трошки освоїлась. Щось там жує трохи.
Смакує, чи добрий хліб.
Ось так, друзі, ось така красуня. Помаленьку вона освоюється. Тут стоїть біля неї наша подружаня. І все, жує соломку, якусь сіно. Ніби їй тут непогано. А там далі побачимо. Все добре. Хай гарненько собі росте. Ця хоче кусати, вредна. Все, ось такі справи. А та гризти хоче її кусати.
Ну, за уші хоче кусати.
Довжелезна, така висока.
Ага. Така тонка. Це вона. Але таке, якесь 80 кілограмів.
Ну.